У селі настала зима. Морозець щипав за щічки малят, з неба падав сніг, і одна маленька сніжинка плавно опустилася на гілку дерева та озирнулась навкруги. Раптом налетів вітер, підхопив маленьку сніжинку та й тисячі інших сніжинок і закружляв їх у вихорі. Але маленька хоробра сніжинка не злякалася, а заспівала разом із ним. Вітерець стих, і сніжинка опинилася на землі. По стежинці весело пробігли маленькі ніжки в чоботях, а сніг радісно скрипів під ногами. І маленька сніжинка, зрадівши, знову заспівала свою улюблену пісеньку. Вранці настала відлига. Сонечко пригріло, і сніжинка розтанула, перетворившись на крапельку води. О, як чудово! – подумала вона і разом з іншими крапельками побігла дзвінким струмочком. Сонце гріло все тепліше, і сніжинка-крапелька стала невидимим паром. Вона піднялася в небо зі своїми сестрами та потрапила в обійми до матінки Хмаринки. Ось і вечір спустився на землю. На небі почали з'являтися перші зірочки, які відбивались яскравими барвами на сніжку при місячному світлі. А разом з ним повернувся і морозець. З хмарки пішов сніг, і наша маленька сніжинка із задоволенням закружляла у своєму танку. Вона опустилася на те ж саме місце, на те дерево і знову заспівала свою улюблену снігову пісеньку.